Доброго дня! З вами компанія KMM, мене звати Катерина, і сьогодні ми розглянемо модель Combi New з оновленої колекції Sleep and Fly. Давайте поглянемо, в чому особливості моделі. Тежа карта з мікрофіброю надзвичайно міцний і приємний на дотик. Чохол складається з синтепону, що додає комфортності, та комбінації натуральних матеріалів з однієї сторони вовна, а з іншої бавовна. Колекція має традиційний ефект земаліто для створення затишного відпочинку протягом року. Основою матраца виступає ортопедична піна ортофлекс. Це гіпоалергенний та довговічний матеріал, високий рівень щільності якого покращує ортопедичні властивості матраци. Особливість моделі компін'ю наявність з одного боку піни Memory Foam. Це єдина модель колекції. Що має в своєму складі цей матеріал, який дарує особливі відчуття для комфортного розслаблення під час сну. Ортопедичний матрац модель комбінью, основа матраца – піна підвищеної щільності, Ortoflex. Матеріал Memory Foam з однієї сторони, склад чохла. тканина Jacquard з мікрофіброю, синтепон, натуральна вовна та вавовна. Висота 21 см. Рівень жорсткості 4 з однієї сторони та 5 з іншої. Вагове Навантаження на одне спальне місце 150 кг. Відчуйте невагомість з матрацем Комбін'ю. З вами була компанія KMM. Дивіться наші наступні ролики про оновлену колекцію Sleep and Fly та обирайте свій матрац!